Ну, ми продовжуємо, і зараз на часі енергетична тема. Споживання електроенергії зменшилося, зменшився і дефіцит в енергосистемі. Про це заявили в Укренерго. Там нагадали, що причина дефіциту – це російські масовані ракетні атаки, внаслідок яких пошкоджень зазнали і електростанції, і високовольтна мережа. При цьому ліміти споживання, які поперед... які передають на обленерго, були збільшені. Водночас споживачів попередили, в разі недотримання цих лімітів знову будуть аварійні відключення.
Володимир Кудрицький, голова правління ПРАТ «Національна енергетична компанія «Укренерго» з нами на прямому зв'язку. Володимире, вітаємо вас.
Доброго дня.
Ну, давайте почнемо, що зараз загалом, яка ситуація в енергосистемі, тому що а, ніби а, і масованих обстрілів не було, але вимикати світло, наприклад, у моїх родичів по всій Україні почали частіше і надовше. Розкажіть, що зараз в енергосистемі, чи вистачає обсягів?
Після останнього обстрілу масованої ракетної атаки енергосистема продовжує відновлюватися. Ви знаєте, що вже в цьому році були, було декілька атак, під час яких були пошкоджені певні електростанції, які виробляли електроенергію для українців. І ці електростанції продовжують відновлення. Процес відновлення ще триває, і ми ще не вийшли на повну ту потужність, яку ми мали до того, до, до цих атак. Відповідно, при похолоданні, при пониженні температури навколишнього середовища росте споживання, і це призводить до того, що маючи той самий обсяг виробничих потужностей, обсяг генерації електроенергії, ми змушені доводити такі ж самі ліміти, але дефіцит зростає. Тому це може призводити до дещо триваліших відключень. Останнім часом, незважаючи на це, все-таки вдалося включити додатково декілька енергоблоків в енергосистему. І сьогодні ще й температура трошки вища, ніж була на тижні. Тому сьогодні дефіцит дещо знизився. Ну і, власне, ми і лімітів змогли додати для областей. І внаслідок цього сподіваємося, що тривалість відключень також знизилася.
Тут зима нам на руку, слава Богу, тепла.
Це правда. Ну і на руку наша звитяжна праця електриків, енергетиків, які відновлюють пошкоджені і зруйновані об'єкти.
Із Збройних сил, та, але на наступний тиждень обіцяють вночі мінус десять.
Так.
Що це означає для енергетичної системи?
Це означає, що знову зросте споживання, і це означає, що нам потрібно буде більше генерації, щоб утримати ситуацію, ну, будемо так казати, в сьогоднішніх рамках. Ми плануємо включення деяких енергоблоків на певних електростанціях для того, щоб скомпенсувати це зростання споживання і не допустити різкого збільшення тривалості відключень для наших споживачів.
Будемо працювати над цим на цьому тижні, включаючи вихідні, і відповідно будемо готуватись до того, що на наступному тижні у нас буде такий челендж, такий виклик у вигляді, ну, холодної погоди.
Пане Володимире, сьогодні прочитав, що кілька блоків виведені з ремонту в експлуатацію на кількох теплоелектростанціях. І е, станом на сьогодні дев'ятнадцять відсотків та дефіцит потужностей – це е, те, що нам не вистачає від наших бажаних потреб. А це те, що сьогодні оперативно. Але якщо подивитися на найближчу перспективу, ось приїхав президент Австрії, який е, так само допоміг або заявляє про допомогу на енергетичному напрямку. Є е, е, проєкти з міні-електростанцій, які з міні-електростанцій потужних генераторів, які будуть біля потужних промислових вузлів і, поту-, і великих міст розташовані.
Ось уже ж і поставили біля Ки- на Київщині.
Так, але це один з, з декількох. Можливо, от те, про що говорять плавучі, так, електростанції, які можуть бути в найближчій, на найближчій території, там в Румунії, наприклад, та, пришвартовані і постачатимуть електроенергію до України. Ось ці прожекти, наскільки вони в термінах можуть бути швидко реалізовані? Чи все ж таки це проекти, які потребують і часу, і багатьох зусиль?
Ну, звичайно, привести обладнання і включити його в мережу потребує часу, і ці проекти, вони важливі для того, щоб ми могли мати більше генерації там в горизонті декількох місяців, тому що ми розуміємо, що е, ворог нікуди не подінеться, ми розуміємо, що обстріли все ще можуть бути, і тому, звичайно, нам треба використовувати всі можливості для того, щоб мати більше виробничих потужностей в енергосистемі. Тут підійдуть і малі децентралізовані такі електростанції, на кшталт тої, яка, яку вчора відкрили в місті Ірпінь. Тут підійдуть і е, інші проекти, мобільні, наприклад, електростанції, які також зараз розглядаються для встановлення по всій Україні. І також не будемо забувати, що Україна наразі імпортує електроенергію з Європи, і це теж є певна підтримка для української енергосистеми. І ми якраз в Укренерго зараз працюємо над тим, щоб отримати дозвіл від європейців на збільшення імпортних лімітів, на збільшення обсягу імпорту, який може бути забезпечений для України з Європи. І це також буде фактором для збалансування нашої енергосистеми. Всі ці фактори, вони вкупі повинні призвести до зменшення дефіциту, і вони працюють тільки разом, тому що дефіцит дуже великий, незважаючи на те, що він останнім часом знизився, він все ще залишається значним, і якимсь одним способом його не можна знизити до нуля, це тільки комплекс факторів, от такі, які ви назвали, і плюс імпорт.
Володимире, не знаю, чи ви таке практикуєте, чи ні, бо я часом почитую коментарі під, наприклад, енергопостачальною компанією у Києві Це ДТЕК. Я почитую, що пишуть там люди. Також є, знаєте, ці чати всілякі, і прибудинкові, і районні. І от чотири, ну майже чотири місяці Росія б'є по енергетичній інфраструктурі. А люди продовжують писати, що це тому, що електрику вивезли, імпортували. От, мовляв, нам тут експортували, у нас тут бракує, а її продовжують кудись возити.
Експортував.
Коли був припинений експорт?
Експорт був припинений з одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. У перший же день, коли почалися ці масовані обстріли, одразу ж був припинений експорт. І, на жаль, є дуже багато таких псевдоекспертів, маніпуляторів, які просто обдурюють населення, розказують якісь казки про нібито експорт електроенергії з України до Європи. Насправді зараз відбувається навпаки. Зараз Україна імпортує електроенергію з Європи, і цей імпорт, він частково компенсовує дефіцит в енергосистемі, який у нас існує. Українська енергосистема з'єднана з європейською, і внаслідок цього у нас є така можливість, на щастя, покладатися на наших європейських друзів в цьому питанні. Щодо експорту,
Пане Володимире, дозвольте уточнити, якщо ми ви говорили про те, що імпорт з Європи нам дуже допомагає, але й існують певні складнощі. Це бюрократичні перепони європейського ринку, це обмежені технічні можливості, чи це вартість електрики, яку Україна може імпортувати?
ну, дійсно, електроенергія з Європи дорожча за українську, але багато українських промислових споживачів готові платити цю вищу ціну задля того, щоб мати можливість працювати, виробляти продукцію, продавати її на ринку або експортувати цю продукцію за кордон. Тому е, не ціна зараз є основною проблемою. Зараз е, імпорт набирає обертів. У нас є технічна можливість досить значна по існуючих уже лініях електропередачі міждержавних імпортувати електроенергію з Європи до України. Е, у нас є певне обмеження з боку європейської сторони на імпорт. І це обмеження, воно пов'язане з тим, що європейці хочуть збільшувати імпорт поступово, щоб цей імпорт не створював технічних проблем для їхньої енергосистеми. І от ми зараз боремося за те, щоб це збільшення відбувалося якомога швидше і в якомога більшими такими кроками.
Наскільки можна його збільшити, яку потребу імпорт може перекрити е, прийнятно для України і за ціною, і за технічними спроможностями?
За нашими оцінками, збільшення цього ліміту, який сьогодні доведений європейця, європейцями для України і Молдови сукупно, можна збільшити в два-два з половиною рази, принаймні. І в такому разі імпорт може закрити до сорока-п'ятдесяти відсотків дефіциту, який зараз є в енергосистемі. Якщо дефіцит буде зменшуватись, відповідно, імпорт буде все більше і більш вагомим.
Ви знов тут сказали про Молдову. От Молдова дуже часто фігурує в усіх цих конспірологічних теоріях, що у Молдові зникло світло після України. Це тому, що Україна продавала світло Молдові. Чому Молдова так часто згадується у зв'язку з енергетичною системою України? Треба, щоб ви пояснили для наших глядачів дуже доступно.
З електричної точки зору Молдова – це скоріше частина української енергосистеми, ніж європейської. Під час деяких масованих ракетних атак може відбуватися короткочасне від'єднання України і Молдови від європейської енергосистеми. І в такому разі, якщо в українській енергосистемі відбуваються якісь збурення, пов'язані з атаками на електростанції, з атаками на підстанції, це призводить до того, що може зменшуватися частота, це як серцебиття енергосистеми. І оскільки частота вона спільна як для України, так і для Молдови, це призводить до відключення певних електростанцій як в Україні, так і в Молдові. Це не пов'язано ні з якими, ні з яким експортом електроенергії до Молдови, це пов'язане з технічними особливостями роботи енергосистеми. Тобто ці явища, коли в Молдові є проблеми при атаках на українську енергосистему, насправді пов'язані саме з технічними особливостями роботи об'єднаних енергосистем. До речі, в Європі при атаках на українську енергосистему теж відчувається певний вплив. Він не такий великий, тому що європейська енергосистема просто дуже, дуже має великий масштаб. Але європейці теж відчувають ці атаки. І це зовсім не пов'язано ні, ні, ні з якими комерційними операціями.
І вони так само змушені реагувати на те, що відбувається на нашому енергоринку, відповідно через те, що ми пов'язані. Дякую вам, пане Володимире, спасибі за...
Так, вони, вони енергосистему балансують нашу, допомагають нам балансувати.
Так, так. Дякую за ваше ґрунтовне пояснення, за коментар.
Дякуємо вам.
Спасибі велике.